Станіслав Нідзельський став на захист України від російського агресора вже 25 лютого 2022 року. Його бойовий шлях прокладений потом і кров'ю майже по усьому периметру повномасштабного вторгнення ворога. Криворізький, Херсонський, Запорізький напрямки, численні бойові завдання під Авдіївкою та Сумами. Далі знову Донеччина, яка стала останнім плацдармом оборони для мужнього офіцера розвідки. З військовими почестями шану Станіславу Нідзельському віддали сьогодні рідні, друзі, побратими.
Не було такого завдання, яке він виконати не міг. Він попав під ворожий обстріл. В те місце він розумів, що ми там дуже тяжко, дуже небезпечно. Він міг не йти туди, але краще нього це завдання виконати ніхто. І він пішов. На жаль, ворожий обстріл забрав у нас його. Дуже шкода людину, дуже шкода його сім'ю. Але ще раз хочу сказати, що він це дуже-дуже чесна людина. Він виховався. Він міг не піти на цю війну. Хвороб у нього хватало, у всіх натерошників хвороб хватає. Але незважаючи на це, на все, він розумів, що крім нього, його сім'ю не защитить ніхто.
До Великої війни Станіслав Нідзельський працював на підприємстві «Кривбаспромводопостачання», потім на «Кривбасводоканалі». Колеги, сусіди, знайомі – усі поважали цю людину. Прикладом він був як у війську, так і вдома.
Як чоловік, це був дуже зразкова людина, дуже відповідальна, дуже безкорисна. На роботі його дуже поважали як відповідальну людину. І завжди ставили його в зразок. Всім любив дуже допомагати. Хто б не звернувся за якоюсь допомогою, чи сусіди, чи по роботі, він завжди всім допомагав.
Станіславу Нідзельському було 55 років. У жалобі за сином, чоловіком і батьком рідні розвідника. Попрощався з кращим із синів і Кривий Ріг. Тетяна Васильєва, Олексій Правицький. Цей день.